Буду плакать, обижайтесь.
Під час розповіді про своє життя Оксана Рзаєва ледь стримує емоції. Каже, стала свідком трьох збройних конфліктів. Перший пережила у віці 13 років у рідному Нагірному Карабаху. Тоді з родиною евакуювалися до Краматорська Донецької області. У 2014 та у 2022 його намагалися та продовжують намагатися окупувати російські війська.
Этой войны прошла я. Как обычно, везде Россия помогла этой войне.
Я три війни пройшла. Як зазвичай, скрізь Росія допомогла тій війні.
По-другому я не скажу, как и тут сейчас же.
По-іншому я не скажу, як і тут зараз.
Ничего хорошего не могу сказать про Россию.
Нічого доброго не можу сказати про Росію.
Ужас. И там, получается, войну прошла я.
Жах. І там війну пройшла, майже 2 роки у підвалі ми прожили.
Почти 2 года в подвале мы жили. И тут, получается, ну, тут чуть-чуть меньше, получается, мы застали, получается, неделю, но не выдержала, потому что я же говорю, дети, зачем оно им надо?
Тут трохи менше виходить. Ми застали неділю, але не витримала, тому що діти, навіщо їм це?
У квітні 22-го року жінка приїхала з трьома дітьми до Прилуччини на запрошення друзів. Через 2 місяці оселилась у Ладані.
Мне очень понравился центр, все в центре, все есть рядом.
Мені дуже сподобалось. Центр, все в центрі, все є, все поруч, схожа природа, наче в Миколаївці, де в мене родичі живуть.
И природа, та же самая природа, почти как в Николаевке, где, получается, у меня родичи тоже там живут.
Мені дуже сподобалось, і я вирішила тут залишитись.
Поэтому мне очень понравилось, я решила тут остаться, и все добре, все добре.
Все добре тут. Не стріляють і все добре.
І стріляють, все добре.
Роботу Оксана знайшла на місцевому комунальному підприємстві, плете сітки для українських захисників.
Всі, ми всі тут, не тільки я. Ми всі так робимо. Вони ж оберігають нас. Я думаю, все буде добре, буде. Все хорошо. Буде Україна, буде победа.
Директорка «Ладанпослуга» Вікторія Голина пояснює, працевлаштували 15 жінок, які щодня плетуть сітки на передову.
Дівчатка ці, що плетуть сітки, працевлаштовані через біржу Прилуцьку. Ми оплачуємо їм кошти за їхню працю, невеликі, але мінімальну заробітну плату. На сьогоднішній день в нас їх 15. Ще із листопада місяця до них приєднаються двоє дівчат.
Ми плетемо різні, і двохкольорові, і трьохкольорові, можемо і чотирьохкольорові. Ось зима почнеться, будемо біленькі плести. Всі хочемо миру, понятно, яка тут мотивація. Мир дійсно, щоб сітки допомагали, хочемо.
З літа, пояснює директорка, працівниці підприємства сплели 28 сіток різних розмірів. Це 1200 квадратних метрів полотна. Нині завершують плести сітку розміром 6 на 8 метрів.
Основу плетіння сітки ми закуповуємо самостійно. Це і кошти підприємства, і кошти дівчатка наші благодійно дають допомогу і закуповуємо. Також комунальні заклади допомагають, зі своїх колективів складаються кошти і ми закуповуємо основу.
Зі слів голови Ладанської громади Романа Ювченка, це одна із чисельних ініціатив ладанчан по підтримці Збройних сил України.
Коли до мене хтось приходить із людей і говорить, Давайте будемо висвітлювати роботу, яка ведеться в напрямку прискорення нашої перемоги, адже все це є. Є програма по підтримці Збройних сил України, де виконавчий комітет передає кошти на придбання обладнання для наших захисників. Є програма, за якою жителі громади долучаються до плетіння сіток. Проводиться сила селена акцій по збору коштів. Чому ви цього не висвітлюєте? Люди питають і говорять, що нічого не відбувається. Що ми маємо робити? Кажу, просто стиснути зуби, розвернутися і піти в інший бік. З тими, хто робить такі закиди, нам не по дорозі. Ми тихенько робимо добру справу і максимально, максимально, максимально приближуємо нашу перемогу.